Договір щодо реверсних поставок газу із Словаччини Україна має намір підписати до кінця поточного року. Попри досягнуті домовленості з Росією про знижку на імпортований газ, Київ не відмовляється від диверсифікації поставок палива. Про таке заявляє міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький. Також він підрахував, завдяки поправкам до газового контракту, що їх підписали напередодні у Москві, Київ економитиме сім мільярдів доларів щороку. Нагадаю, російський «Газпром» та «Нафтогаз України» напередодні у присутності президентів обох країн підписали додаток до контракту дві тисячі дев'ятого року. Посадовці пояснили, за новими документами вже з січня ціну блакитного палива для України буде знижено на двадцять п'ять відсотків, тобто до двохсот шістдесяти восьми з половиною доларів за тисячу кубометрів.
За рахунок наших перемов відбулася ця подія. Ніяких обіцянок щодо інсинуацій, там, що хтось е, щось, якісь національні інтереси здав, взагалі мова не йшла. На наступний рік е, економіка України буде потребувати імпортної закупівлі в обсягах від тридцяти до тридцяти трьох мільярдів кубічних метрів газу. Якщо ми помножимо цю цифру на двісті сорок доларів зекономленої, то ви побачите, що щонайменше для економіки і для бюджету державного України буде приблизно більше семи мільярдів доларів заощаджено. А кому ми їх платимо, це вже інша справа.